Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл передач «Влада» у ефірі теле... телебачення Тисмениця. І сьогодні до нашої студії ми запросили гостю, заступника начальника відділу Державного земельного агентства у Тисменицькому районі пані Ірину Полюганич. Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, якщо про землю, то сьогодні буде тема землі, адже вона досить таки є актуальна на сьогоднішній день. Сьогодні всі практично засоби масової інформації звертають на ті вдосконалені, невдосконалені закони, а зрештою про це ми будемо говорити сьогодні з пані Іриною. Про те, що зараз робиться у земельному господарстві, будемо так казати, нашої держави, і про хід земельної реформи. Бо я цю тему, здається, вже двадцять років говорю на нашому телебаченні, і вся ця реформа йде, йде, йде. І коли буде цьому настане край якийсь, пані Ірино, як вона, як вона зараз виглядає на сьогоднішній день?
Ну, е, земельна реформа буде продовжуватися, напевно, поки буде людство.
<laughs> Навіть так.
Тому що земля – це є наше основне національне багатство. Ну, в даний момент в нас пройшло дуже багато змін в законодавстві, тому є багато цікавого в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком, в порівнянні з обслуговуванням населення, з якістю роботи, з вимогами до виготовлення документацій.
Як часто міняються, зрештою, закони земельні? Давайте десь такими загальними планами, перше, ніж ми перейдемо до більш конкретного.
Ну, останнім часом я би сказала, що в нас раз на півроку завжди якісь зміни є.
І то такі радикальні.
Останній раз дуже радикальні, я би сказала, так.
Навіть так. Навіть так. Ну, зрозуміло, що майже півроку ви так би в якомусь такому затишші були. Це ви і працювали, і в той же час і документів не приймали. Тобто якісь, ну, знову ж таки, пов'язано з законодавством. То я би хотів, щоб ви торкнулись, чи ви вже почали так би, ну, широко працювати, чи вийшли ви в ту норму до, до Нового року, в якій ви були. Бо, зрештою, самому доводилось бути у вас, вирішувати свої особисті питання і побачив, що як це непросто.
Ну, е, так, дійсно, ми з першого січня призупинили були прийом громадян по питаннях видачі висновків і реєстрації земельних ділянок по причині такій, що шостого вересня дві тисячі дванадцятого року був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розмежування земель державної і комунальної власності, згідно з яким перед тим, як розпоряджатися земельними ділянками, необхідно було реєструвати право державної чи комунальної власності. А це означало лишні витрати для сільських, селищних та міської ради Ну і в тому числі і для громадян. Тому е, ні одна сільська рада нашого району не виготовила проект для реєстрації права комунальної власності з подальшою передачею громадянам. Але е, чотирнадцятого травня цього року прийнятий був закон про е, внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення порядку державної реєстрації речових прав земельної на земельні ділянки державної та комунальної власності в зв'язку з їх розмежуванням, і яким передбачено, що здійснення державної реєстрації земельних ділянок, прийняття рішень органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади здійснюється без реєстрації права державної чи комунальної власності. Тобто та е, ситуація, коли треба було додатково виготовляти документи на сільську раду, проіснувала півроку, після того скасували цей пункт, тобто внесли зміни, і зараз громадяни можуть виготовляти проекти землеустрою по тому ж принципу, що і в минулому році.
Угу. Тобто, що все-таки повернулись до того нормального, відпрацьованого вже моменту, який вже був напрацьований попередні роки.
Ну так, можна сказати, навіть в деяких питаннях є покращення, тому що раніше при відведенні земельної ділянки необхідно було погоджувати п'ять служб обов'язкових.
Угу.
Тепер, якщо це ділянка для ведення особистого селянського господарства, то погоджується тільки наш відділ Держземагентства. Якщо ділянка для будівництва, тоді ще треба залучати відділ архітектури.
Пані Ірино, а ще таке питання, адже до, до січня дві тисячі тринадцятого року було видано чимало державних актів на землю. Яку вони на сьогодні мають силу, чи їх треба міняти по новому законодавству, тому що нам завжди такі сюрпризи підносять. Давайте за папір, новий папір, за який треба платити. Як бути тут?
Ні, всі державні акти, які видані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, вважаються дійсними.
Угу.
Просто е, йде мова про державні акти старого зразка, це видані в дев'яності роки, які теж вважаються дійсними, але е, при бажанні продажі, переоформлення чи е, оформлення спадщини громадянам обов'язково треба виготовити документацію щодо встановлення меж з метою визначення кадастрового номера.
Угу. Скажіть, а щодо меж, все-таки повернемось, знаю, сам стикався з такою проблемою, що були якісь неточності, коли, скажімо, поставити в електронному вигляді, то там виходили десь такі неточності, <laughs> можливо, навіть такі смішні вони були. Як бути тут, якщо людина е, ну, в силу певних обставин знайшла, що в неї є неправильні ці межі, коли звернулася до цих документів. Як бути тут? Хто це виправляє зараз?
Ну, в минулому році виправлення будь-яких накладок земельних ділянок здійснювала Івано-Франківська регіональна філія Д П «Центр Д З К». З нового року, в зв'язку з прийняттям закону про державний земельний кадастр, ці функції покладені на територіальні органи Держземагентства, тобто на нас, та на районні відділи, так.
На рай... на районний, так? На районний.
І е, людина, кожна людина може в себе вдома на комп'ютері через інтернет подивитися на публічну кадастрову карту, ввести кадастровий номер з свого державного акту і подивитися місце розташування своєї земельної ділянки.
Угу.
Якщо місце розташування земельної ділянки не відповідає дійсності, чи взагалі відсутнє, чи якісь інші є неточності, це необхідно звернутися в проектну організацію, яка виготовляла ці документи. Вони на підставі закону про державний земельний кадастр, там передбачена така функція, як виправлення технічних помилок. Вони до нас звертаються з клопотанням, надають нам файл ікс ем ель з кадастровим планчиком земельної ділянки, з всіма виправленими змінами, і ми вносимо зміни в систему кадастру.
Угу. Скажіть, було чимало до Нового року, було чимало таких приватних і фірм, і чи вони зараз є, тому що у нас, бачу, що в місті, зокрема, де я робив, вже тої фірми нема. Як бути в тому випадку, якщо в людини знаходиться, ну, такий момент, що як бути, хто буде займатися, якщо цих фірм, які робили ці технічну документацію, сьогодні не існує?
Ну, в даний момент в нас в Тисменицькому районі одна єдина проблема – це є приватне підприємство «Азимут», яке зареєстровано в Тлумачі, але працювало на території нашого району, і ця організація позбавлена в даний момент ліцензії.
Угу.
Ну, е, полегенько, потрошки ці документи переробляла Івано-Франківська регіональна філія Д З К і інші проектні організації. Тут вже нічим зарадити не можеш, тому що ем, в разі відсутності організації нема кого, е, нема кого зобов'язати до виконання своїх обов'язків. Але в даний момент це вже питання, можна сказати, вирішилося, тому що їх вже давно немає і давно вже їхні документи до завершені.
Угу.
На рахунок нашого Тисменицького Д З К, воно надалі працює, надалі існує, просто трошки в меншому складі і трошки з меншими функціями.
Угу.
Вони в даний момент виконують тільки функції виробництва, тобто вони здійснюють процедуру приватизації, переоформлення документів. А таких функцій, як реєстрація, то вони просто не здійснюють, і тому у них пройшло скорочення певне.
Угу. Угу.
Давайте торкнемось, десь трошки вернемось, можливо, назад, бо ми так то опустили, все-таки пояснити нашим глядачам, що таке є національна кадастрова система, ну і тут же публічна кадастрова карта, тому що не кожен це, ці такі елементарні речі, скажімо, для вас розуміє, тому що це <laughs> треба бути людиною, яка безпосередньо тим займається.
Ну, з введенням з нового року в дію закону про кадастр е, в, прийнято на посаду в кожному відділі Держземагентства в районі та місті е, державних кадастрових реєстраторів. Державні кадастрові реєстратори здійснюють процедуру державної реєстрації земельної ділянки. Ця процедура реєстрації здійснюється за допомогою Національної кадастрової системи. І в Національній кадастровій системі є внесена вся інформація про земельні ділянки, які раніше були приватизовані з накладенням їх на ортофотоплани. Тобто це та якби зйомка зверху і видно межі конфігурації кожної земельної ділянки. Ця інформація доступна в національній системі тільки державним кадастровим реєстратором, але паралельно інформація про земельні ділянки наявна в публічній кадастровій карті. Кожна людина має право доступу до публічної кадастрової карти, просто там вказано по кадастровому номеру своєї земельної ділянки можна визначити місце розташування, конфігурацію, площу, цільове призначення без вказання прізвища.
Угу. А як е, в, між ними не може бути різниці, що, скажімо, от, якщо там межі одні, а на другому межі другі?
Не мало би бути різниці, просто в національній кадастровій системі ми здійснюємо реєстрацію земельних ділянок кожен день і здійснюємо так само виправлення кожен день, а публічно воно через певний період часу з'являється.
Угу. Ага, тобто,
Не в ту саму хвилину, а через певний період часу, але воно все одно з'являється.
а я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем студії є заступник начальника відділу Державного земельного агентства у Тисменському районі Полюганич Ірина. Пані Ірино, я хочу продовжити нашу розмову з вами і все-таки ще звернути увагу на таке, як нормативна грошова оцінка. Чимало людей зараз, ну, все-таки хочуть оцінити свою землю з тих чи інших причин, адже вона дає чимало. Як бути тут і хто цим займається?
Ну, витяги з нормативної грошової оцінки надає відділ Держземагентства в Тисменському районі, тобто наш відділ. Він, норматив, витяги з нормативної грошової оцінки люди замовляють для оформлення спадщини, для нарахування податку, для оформлення договорів дарування міни. В противному випадку для цивільно, інших цивільно-правових угод люди замовляють експертну грошову оцінку, яка виготовляється в ліцензованих проектних організаціях, які мають ліцензію для виготовлення таких видів робіт.
Пані Ірино, наскільки вже сьогодні люди отримали державні земельні акти?
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року в Тисменицькому, по Тисменицькому району видано більше сімдесяти трьох тисяч державних актів. Але це з врахуванням тих переоформлень, що люди одні другим перепродували чи дарували, і акти ви-, отримували нові державні акти на ті с-, ну, на частину таких, тих самих ділянок.
Не факт, що ви маєте якусь статистику, то вона, мабуть, буде цікава і нашим глядачам, скільки ще залишилось е, таких зробити документів на приватизацію землі?
Ну, е, точно сказати це неможливо у зв'язку з тим, що постійно йде рух землі, переоформлення, дарування, міна.
Угу.
І так точно сказати неможливо, але я думаю, що сорок процентів ще земельних ділянок є неприватизованими.
Навіть так. Ну, в тому випадку, якщо е, людина не приватизувала з тих чи інших причин е, свою ділянку, як їй бути? Тому що з урахуванням тих всіх змін в законодавстві, що давайте почнемо, підемо, як кажуть, в перший клас, тобто почнемо з нуля. Як бути тут? Що повинна людина робити в тому плані?
Першому, ви-, з самого початку, звичайно, повинна звернутися до сесії сільської ради з клопотанням про надання дозволу на виготовлення документації. Після того, коли отримує дозвіл, людина звертається в проектну організацію.
Знову ж таки, проєктною організацією ми повернемось. Хто зараз займається? Якщо це займається ваше відомство, Держкомагентство, чи треба шукати когось іншого?
Ні-ні-ні, через нас тільки проходить погодження документації, але виготовлення документації здійснюють проектні організації, які мають ліцензії і в складі яких є сертифіковані спеціалісти-землевпорядники.
Ну, ви рекомендуєте людям, щоб все-таки не попастись, знову ж таки, щоб, бо то все-таки чимала сума обходиться, щоб потім не ходити, не бігати. Чи це вже як тут проблем якби нема?
Ну, у нас на стенді, е, в відділі вивішено перелік всіх проектних організацій, які мають ліцензії і мають сертифікованих інженерів-спеціалістів, і людина має право на свій вибір вибирати будь-яку проектну організацію, яку вважає.
Угу. Угу. Ну, але знову ж таки, ви знаєте, це, як кажуть, пальцем в небо, тому що тут важко попасти, чи вона ліцензована за тими скупим одним реченням, що ця фірма, скажімо, червоний прапор, чи який би вона там не була прапор, виготовляє документи. І людина практично не знає, хто вона, що вона, можливо, і має ліцензію, тому що ми бачимо, що сьогодні твориться у нашому законодавстві та всьому цьому. Чи є якісь, скажімо, в нашому районі, зокрема, фірми, які це роблять?
Ну, е, фірми, які дійсно знаходяться, їхні офіси в Тисмениці, це є Тисменський районний відділ Д З К, це є приватний підприємець Зозуляк,
Угу. Угу.
То ми навіть, е,
І суто в Тисменці більше фірм нема, але проте у Франківську на Сахарова тридцять чотири там знаходиться Інститут землеустрою, приватне підприємство, Карпати Одес картографія, приватне підприємство.
угу, угу. То ми вже навіть робимо їм завчасно якусь рекламу для того, щоб уникнути від тих всіх проблем, щоб дійсно людина не е, попалась, як кажуть у народі, на гачок. З введенням нового закону, тих, яких ви назвали, це вони доповнення, так було доповнення, вже як таких актів не видають. От тут є новий механізм, то я би хотів, щоб ви трошки більш детально про нього розповіли.
Ну, з першого січня дві тисячі тринадцятого року державні акти не видаються. Проте е, видаються свідоцтва про право власності на нерухоме майно.
Угу.
Це е, по процедурі воно трошки відрізняється, але не наскільки суттєво. Людина спочатку з готовою технічною документацією звертається до нас у відділ, до державного кадастрового реєстратора, який здійснює державну реєстрацію земельної ділянки. Після чого от людина отримує витяг, який є результатом державної реєстрації земельної ділянки, звертається в сільську раду чи селищну, чи міську з, для затвердження технічної документації чи проекту землеустрою, після чого виготовляє свідоцтво на право власності в реєстраційній службі Тисменського району.
Угу. Угу.
Тобто з нового року замість державних актів є свідоцтво на нерухоме майно.
Угу. Тобто, але, скажімо, той акт, який виданий до дві тисячі тринадцятого року, і свідоцтво вже після, ну, тринадцятого року, вони якби мають ідентичну силу, так?
Так, звичайно, вони є рівносильними.
Рівносильними, так?
Так.
Пані Ірино, і скільки таких уже по новій процедурі ви зробили свідоцтво вже в цьому році, і наскільки воно, скажімо, затратне і фінансово, і по часу?
Ну, нашим відділом, тобто нашими кадастровими реєстраторами з нового року зареєстровано тисячу сто шістдесят земельних ділянок. Надано сімсот витягів і здійснено близько дві тисячі виправлень перекриттів земельних ділянок. І в результаті оці всі люди, які здійснили державну реєстрацію земельних ділянок, повинні були звернутися в реєстраційну службу Тисменського району для отримання свідоцтва. Ну, точну цифру по свідоцтвах я не можу сказати, а по реєстрації ділянок це є тисяча сто шістдесят.
Угу. Якщо, не дай Бог, оцей акт, який буде, ну, знайдемо знову ж таки ті неточності, про які ми говорили, десь повернемось до них, тому що це є досить суттєво. Якщо там є неточності, то це приходить, прийдеться ще раз нам у вас зміну робити, І йти тоді вже знову ж у реєстраційну службу і реєструвати його?
Справа в тому, що якщо не міняється конфігурація ділянки площа, а міняється тільки місце розташування земельної ділянки, то достатньо взяти лист в проектну органі-, в проектній організації, яка виготовляла цей державний акт, з обмінним файлом в форматі ікс ем ель, це для них відомо, який формат, з каталогом координат і з кадастровим планчиком, звернутися до нас з листом, ми здійснюємо ці виправлення, на що проектну організацію в письмовому вигляді інформуємо, що зміни здійснено і приведено у відповідність.
Mm. Так. Тобто вже її реєструвати не потрібно буде.
Ні, не потрібно, це просто виправлення технічних помилок.
І ще, мабуть, таке одне дуже важливе питання для нас, споживачів, в даному випадку, чи власників земельних ділянок, будемо казати. Я знаю, що це досить така процедура, вона довго тривала. І хто, зрештою, повинен цим всім займатися? Це прийшли, зробили один папір, бігають до вас люди, чи це все-таки займається отой проєктний, проєктна організація, яка виготовляє дану документацію?
Ну, згідно змін в статтю сто вісімдесят шість один Земельного кодексу України, розробник документації і землеустрою подає до нас документи з клопотанням, копії документів, оригінали для погодження та надання висновку. Тобто громадяни самі не звертаються по висновки, так як раніше вони це робили самі.
Угу.
Ну, я вважаю, що це є трошки спрощення, тому що проектна організація, якщо подає нам з листом, нам е, легше розмовляти з спеціалістом, пояснювати якісь неточності, чим пояснювати людині. І тому е, ці документи е, скоріше е, виготовляються, рухаються скоріше, так, і легше, мені здається, це робиться.
Рухаються. Угу. А тоді вже в орган місцевого самоврядування, тобто в міську раду чи в сільську, чи виключно власник, так?
Звертається виключно власник.
То тут вже треба чекати вже рішення виконкому, здається, так?
Так, і для держави.
Там за сесії навіть.
Так, сесії сільської ради. Сесії.
Ну, це все-таки. І скільки зараз, от це з першого січня ви почали робити, то все-таки скільки приблизно триває вже після Нового року ця процедура?
Ну, справа в тому, що це все є договірні умови. Як людина укладає договір з проектною організацією, повинні обов'язково передбачити терміни виготовлення документації.
Угу.
Але по процедурі погодження документації, так як раніше погоджували п'ять служб, а в даному випадку після першого січня дві тисячі тринадцятого року погоджують або одну, або дві служби, ну, в виключних випадках, коли ділянка знаходиться чи в прибережній смузі, чи десь межує з держлісгоспом, тоді треба додаткові погодження. Якщо звичайна стандартна діляночка, то йде погодження виключно відділу Державного земельного агентства, тобто нас, і скорочується, можна сказати, процедура в п'ять разів, тому що Чотири служби не потрібно погоджувати.
Я знаю, ви вже великий практик, скажімо, у цих земельних відносинах. Чи є, власне, якісь тертя у тому плані, коли це треба погодження робити? Між, скажімо, тими помежниками, будемо їх так, мабуть, називати, чи з лісовим господарством, чи там з водним господарством, ну, чи є вони виставляють, чи є якісь неточності, то, що людина хоче, скажімо, там прибережній смузі. Ми бачимо, адже сьогодні ми можемо зайти в любе село, в любе місто, бачимо, що чи на морі, вже про це дуже багато говорять, що буквально ще й відгороджують там шматок річки. Як бути в цьому плані?
Ну, звичайно, прибережні смуги, самі прибережні смуги не передаються ні у власність, ні в користування. Виключно в користування для сінокосіння і е, облагородження. Ну, я так розумію, в нас на території району, з моєї практики, для такого цільового призначення ніхто ніколи не е, отримав в користування земельні ділянки.
Тобто, що вла... якщо дивитись на Тисменський район, то тут начебто все нормально, так?
Так, ну, у нас прибережних смуг від моря немає, тому що
Ну, але з річки все-таки є, це і Бистриця, і Ворона, і всі там потоки різні, чимало їх є. Можна називати дуже багато і можна щось і побачити, скажімо, в той же час. А як тут бути? Хто це контролює?
якщо земельна ділянка знаходиться в, близько до прибережної смуги, ми обов'язково відправляємо для погодження до управління водного господарства.
І на завершення, пані Ірино, я хочу вам подякувати ще раз і побажати вам успіху і чекаю в нашій студії для того, щоб ви прийшли і повідали ще щось цікавого нашим телеглядачам. На все вам добре.
Дякую.